До творчих здобутків колективу «Плай» можна віднести декілька сотень успішно проведених концертів в Україні, так і за її межами. Репертуар колективу нараховує біля 100 п'єс та пісень різного жанрового та народного виконання. Основними інструментами, на яких грають учасники ансамблю, є акордеон, цимбали, контрабас, скрипка, кларнет та сопілка. Окрім цього, музиканти мають свою власну ізюминку.
Ізюминка наша, по-перше, всі музиканти, всі віртуози. Кожен на своєму інструменті. Завтра всі, без винятку, музиканти будуть грати соло. Тобто по одному, по два твори вже як вийде. В кінці, як проходить буде, як останній номер, у нас буде як парад інструментів. Всі зіграють по черзі, зіграють по кусочку соло. Тобто, а плюс всі музиканти співають. Це теж десь, не хочу сказати, що це унікально, але просто це просто такого практично більше ніде нема. Музиканти, то вони суть, то грають, а тут ми і граємо, і співаємо.
Колектив виконає твори, характерні для північної Буковини. Також у репертуарі є українські, гуцульські, румунські та молдавські твори. Друга частина концерту складатиметься виключно з класичних композицій. Всього програма передбачає виконання 25 творів. Незвичним в хорошому сенсі є те, що у програмі концерту разом із музикантами участь візьме класичний співак, вокаліст Володимир Фісюк.
Перше, для мене це вже не перший виступ саме з <clears throat> таким чудовим колективом, як «Плай», тому що вони дійсно чудові люди і, в першу чергу, дуже талановиті музиканти.
Що виконуватимете завтра?
Завтра українські народні пісні, українські романси. Ну і, як ви вже почули від Миколи Гакмана, світову класику. Так будемо. Це, звісно, трошки, як сказати, це сюрприз буде для нашої публіки. Ці інструменти будуть саме в класиці звучати дуже екзотично. Так.
Шанувальники народного мистецтва зможуть насолодитися музикою колективу «Плай» 11 червня о 18:30 в залі Чернівецької обласної філармонії. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».